На перший погляд, кожен робочий день філії «Родовід банку» в Івано-Франківську розпочинається раніше встановленого часу. Тобто вкладники приходять о 6 годині ранку, а банкіри тільки о 9 завантажують готівку в банкомати. Жартують, що ця ситуація нагадує радянські часи і черги до мавзолея Леніну. Вірний марксист уже давно віддав душу, правда, невідомо кому, а «Родовід банк» ніяк не може віддати людям їхні заощадження та депозитні відсотки.
Ті нещасні 150 гривень щодня лізуть боком кожному вкладнику. Переважно це пенсіонери, які звідусіль чимчикують до Родовідбанку. Більше витрачають в громадському транспорті, бо пільги діють з 10 години ранку, ніж отримують в банкоматі. Як правило, на третьому десятку черговиків готівки не вистачає. А окремі щасливчики, отриманих декілька десяток купюр в операційному залі, ще змушені залишати по 2 гривні за здійснення банківських дій. Тут вже не тільки боком, а через серце, болями в голові та старечих суглобах вилазить.
Консиліумом лікарів визначено, що треба ставити кардіостимулятор. Вартість кардіостимулятора 16 тисяч гривень, плюс ліки, операція, реабілітаційний період. В грудні завершився депозитний внесок якраз на 17 тисяч. Розраховував на це, що зроблять операцію, але банк відмовився виконати свої договорні зобов'язання і гроші не виплачує.
Кожен день я в 5 годині з Богдана Хмельницького йду і займаю чергу, щоб отримати нещасних 150 гривень. І то хватає їх на 20 чоловік. Так що ситуація дуже погана, адміністрацію неможливо зустрітися, дирекції немає, то він хворий, то його немає, то він відряджений, то він... Так що подивіться на знущання людей.
І вони мені не видали ні копієчки. Сказали, що грошей немає. І заберіться, будь ласка, звідси. Нарешті викликали два наряди міліції. У мене піднявся тиск 220 на 120, а вони приїжджають двома машинами мене з банку звідси вигнати. Ну, правда, я якось так Бога так дав, що чоловік приїхав, забрав мене звідси. І я по нинішній день ходжу, мені ні гривні не дали, то що не обіцяли частину давати, а що я нині 13 раз сиджу від пів шостої ранку, займаю чергу, получаю цих маленькими по 150 гривень.